Сьогодні субота, кінець липня. Це кущик того, що, скоріш за все, халапіньо. От основний кущ. Ось такі в нього вже червоні зі шрамиками плоди, але ну, вони такі великі, що я такого халапіньо ще не бачив. Зазвичай він такий тонкий, продовгуватий. От, більш, більш схожий на щось таке. А, не гострий, я вже пробував великі плоди, і плоди великі не гострі. Там. Його ця гілочка, вона теж вже наздоганяє за висотою, принаймні, основний кущ. І я оці квіти буду залишати, щоб теж спробувати з нього а, перці та порівняти за смаком. Поки возюкався з крапельним поливом, нема зараз можливості його оновити, довелося простирати. Замочував в лимонній кислоті, потім продував, промивав водою. Непогано вийшло, зайняло багато часу і город зараз бур'янами. Але там, де в мене агроволокно, там все непогано. І ось це Кароліна Ріпер. Це розсада від гастрономії, брав дуже запізно. А кущики ще невеликі, але добрий такий стовбур і квіток непогано закладає, тому десь на початку вересня, може ближче до кінця, буде врожай. Скоріше за все, буде один врожай з нього. Минулого року кущі в мене були каролинського жнеця десь півтори метри. Тут ще навіть п'ятдесят нема. А із минулого року я знімав три врожаї. Третій був там наполовину зелений, але їх було дуже багато, там більше сотні з куща там за три врожаї збирав. Тут такого не буде, ну подивимося, скільки буде. Це в мене хабанеро, і він трохи такий прихворівший. Треба його буде ще квадрісом і забіоном спробувати відновити. Не подобається мені, як він розвивається. От, і що, що він навіть, ну там квіточки намагається кидати, але в нього такий стан зараз, що він був посаджений раніше, ніж оцей каролінський жнець, тому дуже поганенько. Та, перці палець Петра, це цікаво, що він чи перезапалився з чимось, чи що, у нього почали бути а, плоди іншого форми. Коли я зібрав перший врожай, підгодував, сам кущ почав добре рости, але змінилася форма його плодів. От <laughs> незрозуміло, куди він е, наприкінці вийде, у що, що це буде.
Це кущ, от класний кущ, тут вже десь під метр. І це зебранш. У нього прикольні плоди будуть. А, такі собі шляпки-колокольчики. Він, він буде а, з такими рисочками, як під, під зебру трішечки, червоно-жовтий. Гарний кущ, мені подобається, треба буде спробувати смак. Можливо, буде вирощувати далі. А цей перець у мене проходив як бразильська морська зірка. Тобто за насінням бразильська морська зірка. Насправді це не він, це щось інше, а більше схоже на щось з родини, там, з ахі, ахі щось. Мені от нагадує це от звуження на кінці перця на щось таке. Треба буде дочекатися, поки він дозріє, і потім пошукати. Коротше, в цьому році я десь відсотків, може десять насіння не можу, коли воно проросло, зрозуміти, що це виросло. <laughs> Тому купуйте у перевірених постачальників, а, бо можете виростити несподіванку. Це шишито. Шишито перець, японський перець в кулінарії японський використовується більш зелений на грилі, з чесничком, з соєвим соусом. От, він у мене почав і червоніти, треба буде збирати більш зелений, бо така, такий шлях цього шишито. Ну, принаймні шишито, це точно шишито. Тут у мене е, табаско, і табаско у мене якийсь дивний карликовий. Тобто сам по собі табаско, якщо подивитися фото кущів таких м, професійних, промислових, це великий кущ, ну, от як оцей кущ, от, як оце щось, ахі щось. От. Принаймні він непогано цікаво росте вгору такий. Він красивіший, ніж інші орнаментальні перці, які я посадив. Це у мене теж орнаментальний перець, це ті, що було перемерзли. І вони мали б мати більше стадій кольоровості. Але він, може він перезапилився, не знаю. От, от ця форма, вона більш схожа на шишиту. Ця форма, він, він більше такий якийсь, ну, скоріше за все, оригінальний. І у нього є лише от стадія зеленого, потім молочного і пожовтіння. Подивимось, як він себе поведе, коли дозріє. Але теж вийшло щось. Вийшло щось, але не зрозуміло, що. Рокото перці. Це, це мав бути якийсь халапіньо кончос, і це не схоже на халапіньо кончос. Це от непогана гострота, смак, коли червоний дозріває, в нього з'являються такі шраміки на самому перці. Цікавий вигляд. От. Але не зрозуміло, який сорт. Далі рокото перці. О, рокото перці дуже складний перець для вирощування. У нього листова маса невелика і квіти виходять зверху. Тобто вони висять зверху.
Тому, якщо на нього падає багато світла, йому занадто жарко, він ці квіти всі скидає. Тут у мене ще щось є, вже на ньому висить, якісь плоди. Це добре. От. Він трохи затінений і тут від дерева позаду мене, і від цих додаткових кущиків, коли сонце проходить у зеніт. Але все ж таки він е- не, не так добре розвивається, як хотілося б. А є ще кущики ось чуть подалі. Тут кущ великий, вирос, великий кущ, більше, ніж попередній. Але на ньому майже немає плодів. Щось заклалося, але багато от посохло. Тому рокото у мене ще є ось тут два кущики. Я їх вже буду пробувати затіняти і порівнювати, як вони себе будуть почувати. Тобто я цим рокото перцем даю тінь. Їм тінь дуже потрібна, бо у нього все оце зверху дуже сохнеть. От. А що не сохне, то це перці з родини Capsicum chinense. Це у мене від вогняра розсадою. І це бхут джолокія, або ще привид, його теж називають. І от він дуже непогано закладає. От чого-чого, а привиду буде, буде повно. От. Розсада вийшла собі непогано, непогано прижилася. І непогано розвивається. Вон, перці скільки вже. Ще дозрі... Хоча тут теж є проблемки, і мені треба буде його обробити, скоріше за Квадріс плюс Ізабіон. Поки перці ще дозрівають, достигають, я ще можу встигнути його обробити таким комбінацією а, і врятувати кущі. Кущі будуть теж великі, а, вже зараз така маса, вони заросли на всю грядку і друг друга затіняють, і всі у них а, плоди висять знизу, тобто вони всі листям прикриті. А, проблем для них немає. Рости просто небо, по сонцю все добре. Це халапеньо. І ось цей халапеньо я буду знімати зелений, ну, дуже непогано заклав теж від вогняра. Це має бути якийсь халапеньо Black, але мене цікавить зараз саме зелений халапеньо, бо зеленого халапеньо краще відчувається гострота і краще відчувається цей смак цікавий халапеньовський. Ну, такий більш трав'янистий, але дуже сочний і дуже м'ясистий оцей халапеньо. Бо червоні халапеньо, коли дозрівають, достигають, вони можуть втрачати більше своєї гостроти. Не знаю чому. Так, тут у мене пару кущиків від вогняра, якийсь подарунок. Я ще точно не знаю, що це. За тими причинами, які вже є, це може бути або скорпіон, або теж бхут джолокія. Треба глянути буде.
Е, трохи повернуся назад. Тут чорна кобра в цьому році один кущ. Гарно закладає, теж у нього проблема з листям, його замало, перець росте вгору. І ось е, сонце таке, що перець сохне, всихає. Той, що всередині під листям, він вже, он, гляньте, який красивий, червоний. Він проходить стадії від зеленого, потім до чорного, потім червоніє. От. Але листя замало, і його теж треба чимось затіняти. От. Покажу перці Ахілімо, які я врятував. Комбінація була Квадріс плюс Ізобіон. Потім дав від Яра добрива комплексні. Є все, рослина взяла все, що потрібно саме їй зараз. А потім дав аміачної селітри. От, встигло все відновитися, листя наросло дуже добре і вже є вон квіти. Квіти. Це у мене перчик цікавий буде. Потім ще покажу такий самий кущик. Тайський дракон. У нього з однієї от точки виростає декілька багато таких от квіткових розеток. І потім такий наростає перцевий букет. Ось такий от. Треба буде спробувати на смак, а росте дуже цікаво. Це пташине око. Теж був хворий кущ. Той самий обробок Квадріс Ізобіон. І потім комплексні добрива, і трохи ще встиг додати аміачні селітри. Кущик відновився, цей теж перестав хворіти, принаймні, і поки що наздоганяє свого товариша. А тут високорослі перці здебільшого. Це Thunder Cacho Brown. Має бути коричневий. Великі перчини, по ідеї, повинні нарости. У нього та ж сама проблема, за маленьке листя, і він при цьому ще й не може себе якось утримувати вологу, і починає листя це ще скручувати, коли дуже жарко і спекотно, щоб не випаровувати зайву влагу. І від цього перчики будуть страждати. От. Може, теж треба пройтись хоча б ізобіончиком по ньому, щоб додати йому поживних речовин. Бо перці у нього ось такі будуть красунчики. От.
Десь зараз поки що щось йому не вистачає, і перці не дотягують до того стандарту, який для нього є. От поряд перець — це Посейдон. І він понарощував собі перчин, але і хворіє теж. То мені треба ще буде, з такою погодою треба буде ще знімати ці перці, проходити по ньому квадрісом. Це, скоріш за все, якась фітофтора або щось таке подібне. Принаймні квадріс допоміг попереднього разу, бо я тоді вважатиму, що і цього разу можна спробувати. Це все Посейдон. А тут у мене каєнський перець довгий, каєнський довгий. Він себе краще почуває, і в нього такі перчини справді довгі. Є закручені, є, ні, ну. Очікую непогано, щоб наросло. Але його теж треба підгодувати, бо ось цей кущ виглядає класно, він такий зелений, і перці в нього більш ровні, більш насиченого зеленого кольору. А от його сусід має такі тоненькі перці, листя менше, і через це ще й додатково перегрівається. Ще пару кущиків табаско теж не, не виростають. Отут сидять якоюсь такою шапкою, як їжак. І все. І все. Та це у мене знову тайський дракон. Тайський дракон. А тут перець, який називається мавп'яча морда. І він поки що, у нього квітка не розкривається чомусь. Тобто вона є, але вона не розкривається. Така величенька квітка. Цікаво, який перець буде. Така масивна квітка для такої невеличкої рослинки. Але не, не розкривається, не запиляється. Красивенькі які. Задатки непогані. Здебільшого перці всі починають наздоганяти свій е, розмір, який я б очікував запланований. О, до речі, це прикольний бікіньо перець. З такими от хвосточками будуть перчини. От. А перцям погода подобається, як тільки якщо в них є достатньо листя, щоб захистити себе, квітки, і достатньо вологи, щоб Було з чим себе оце провітрювати, випаровувати. А розсада від вогня, ні, вибачте, розсада від астрономії, це хабанери, і я садив їх дуже-дуже пізно. От. Знову таки, тут десь тридцять сантиметрів вони максимум доросли, але дуже товстий стовбур, і квітки вже є. От. Йому така погода дуже подобається. Капсикум чинінс, хабанеро, все йому класно. Перчину, яку я відпаював, вона була дуже вражена. Листя майже не було, а ось були якісь шрами на самому стовбурі. Давав йому квадріс і ізабіон. Потім давав йому яраміл добрива комплексні, щоб він взяв те, що йому потрібно. А потім давав аміачної селітри. Коли побачив, що листячко починає відновлюватись, відрощуватись, давав йому аміачної селітри. Два рази давав. І ось він, ну, якби, у нього там навіть квіти щось з'являються. Але принаймні половина перця вже відновилася. Може, вона залишиться такою половиною. Тим не менш, це була хвороба, пов'язана з якимось грибком. Та, взагалі перці є, перці є різні. От вони зараз чомусь не тягнуться ввись, але вони наростили собі такі добрячі стовбури, що от за них я не хвилююся. Можливо, це було через вітер. Тут дуже такий поривистий вітер був дуже часто, і вони, можливо, на це зреагували, що не росли ввись, бо їм не потрібно там такого, а наростили більш товстий стовбур. Може, і коріння там понарощували. От. Це ер бе нуль нуль три перці. Сидять дуже довго, чогось чекають.